Колективів це команди «Хімік» і команди «Танчик». Ну і також підтягнули ще спонсора, е, компанію «Еліксус», і тому така назва з, з трьох назв. І три одразу президента всій команді, всі три добре знайомі е, у Рівному футболісти, футзалісти. Це один з президентів, це Вадим Жак, ось він зараз з м'ячем крутить там і забиває гол красень Вадим Жак. На четвертій хвилині Вадим Жак робить рахунок один нуль. Крутив, крутив Вадим Жак там навколо оберти і пробив дуже чудовий удар в дев'ятку від Вадима Жака. Тож три президенти в команди Elixus-Хімік-Танчик, це Руслан, сорок один йому рік. Зараз непогано розіграли атаку гості, і рахунок стає один один. Забиває Володимир Іванчук на одинадцятій хвилині матчу. В них виходить непогано, от в позиційному нападі там майже ми і не бачили команди з Коломиї. Ось зараз хороший прохід і рахунок стає один два. Восьмий номер. Петро Іванчук забиває. І рахунок один два на контратаки. І перед тим, як забити другий гол, було кілька небезпечних моментів, моментів біля воріт Юрія Шаміча. Зараз рахунок стає вже один три. Бачили ви тільки що потужний удар метрів з дванадцяти, з тринадцяти. Володимир Іваничук забиває е, третій гол за свою команду.
Бачимо, навіть пресингує зараз команда з Коломиї успішно. І що? Цей пресинг дає свої результати, відзначається Олег Блонський на тридцять першій хвилині. Рахунок стає один вже чотири. Бачимо, підтисли. Чекалюк Козакевич, Трофімчук. Знову Чекалюк Козакевич. Жака включає до цієї атаки. Далі Наумця. Жак шукає, шукає. Як же ж продовжити цю атаку? Трофимчук, Чекалюк Козакевич. Пас на Наумця і гол! Гол забиває Владислав Семенчук. Головою, причому не часто в футзалі голи забивають головою. На тридцять сьомій хвилині рахунок стає, стає два чотири. За три хвилини і п'ятдесят одну секунду, майже за чотири хвилини. Часу теж трішки вони вже попливли ці хвилини. Бачимо, в простих ситуаціях помиляються. Позитивно, психологічно цей гол вплинув на рівнян. І що? Забиває Андрій Наумець, наскільки я зрозумів, і три чотири рахунок стає. На тридцять восьмій хвилині. Ні, навіть тридцять дев'ятій. Трофімчук. Чекалюк Козакевич помилився, поганий він пас віддав на Жака і все. Лунає фінальна сирена. Отож, команда Elixus-Хімік-Танчик поступається у себе на майданчику команді Фурнітура Експрес двадцять чотири з рахунком три чотири. Я вам дякую за увагу.